Тепло на лівобережній Україні коштує дорожче, ніж у середньому по державі. Лише у Херсоні воно дешевше. Про це повідомляє Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. За їхніми даними, лише два правобережні облцентри платять за тепло дорожче, ніж у середньому по країні. Це Луцьк і Рівне. З невідомих причин теплоенергія лідера хіт-параду Кривого Рогу у два з половиною рази дорожча, ніж у Івано-Франківську, який замикає турнірну таблицю. В Одесі опалення без лічильника коштує дев'ять гривень сімдесят чотири копійки за квадратний метр. Наскільки чесними є тарифи на тепло по регіонах – питання до Антимонопольного комітету України. В Мінрегіонбуді кажуть, що тарифи знижувати не можна. А деякі експерти вказують, що фінансувати треба не різницю в тарифах, а заміну старого обладнання, як це робиться в Європі. Із настанням холодів питання цін на енергоносії там також актуальне. Серед домогосподарств найдорожче за електроенергію платять споживачі Німеччини, Данії та Португалії. Німці викладають майже тридцять євроцентів за кіловат на годину, порівняно із середньою ціною в Є С у двадцять центів. За останні роки використання відновлювальної енергії в Німеччині призвело до зростання цін для населення на п'ятнадцять-двадцять відсотків, оскільки нові технології були витратними. З іншого боку, аби компенсувати відмову від ядерної енергетики і високу вартість газу, Німеччина змушена знову використовувати вугілля. Старі вугільні електростанції знову запрацювали і дають сорок п'ять відсотків німецької електроенергії. Вона дешевша, але зовсім не екологічно чиста. Водночас в Австрії працюють триста біогазових заводів, які виробляють п'ятсот п'ятдесят гігават на годину електроенергії. Підприємства переробляють сільськогосподарські відходи у пальне, яке надходить, зокрема, на автозаправні станції. Крім того, виробничі відходи потім використовуються як добриво для сільськогосподарських культур. Це повноциклічне виробництво в умовах невизначеності щодо поставок енергоносіїв. Це приклад роботи в напрямку енергетичної незалежності. Інший шлях – диверсифікація постачань. Дедалі більше природного газу надходить на ринок з Африки, Австралії, Близького Сходу, зі Сполучених Штатів та Канади. За словами фахівців, ще один крок у тому напрямку – інтеграція на європейському енергетичному ринку. Адже електростанції, які зараз простоюють в одній країні Євросоюзу, могли б виробляти електроенергію за доступними цінами для іншої. Отже, інтеграція ринків могла би зміцнити загальний європейський ринок, а також знизити вартість енергії.